Де ти знаходишся?
В Ірландії.
Що сьогодні за день? Який день сьогодні?
Патрік Дей.
Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Leonid, і сьогодні у нас тут День Святого Патріка. Хто не бачив попередній наш випуск про цей день, обов'язково подивіться. Хто не підписався на канал, зробіть це. А ми зараз з вами поділимося святкуванням цього дня, покажемо, як це все тут проходило в Дубліні. І я вам розповім якісь цікаві факти про цей день. Ви готові? Погнали! Свято відзначається на честь святого Патріка, який вважається захисником Ірландії, і відмічають цей день кожного року 17 березня, в день смерті святого Патріка. Якщо, звичайно, він існував, тому що історій про це дуже багато і багато чого дуже дивного. Ось, наприклад, за легендою, святий Патрік вигнав з Ірландії змій. Звучить круто, скажіть. От тільки не за легендою, змій в Ірландії так ніколи історично і не було. Ну, але це зовсім інша історія. Сьогодні ми говоримо про свято. В Ірландії на День Святого Патріка проводять паради. І найбільший парад ви зараз бачите перед очима, він проходить в місті Дублін. До речі, зелений колір став символом свята через зв'язок із зеленими пагорбами, які у Ірландії зліва і справа, і спереду, і ззаду, і квітучими чебрецями. В параді, до речі, участвують всі організації, які тільки є в Ірландії. І гарда, це поліція, і пожежники, і боксери, і футболісти, і різні школи, і музичні різні організації. Ну, хто хоче, той участвує. І це реально дуже круто і класно виглядає. Молодці! У минулому кадрі ви побачили чайок з бургерами. Це не просто так, тому що в Дубліні чайки їдять просто все. У нас навіть була історія цікава, як у Leonid вкрала чайка бургер з рук. Ми тільки купили його в Макдональдсі, вийшли із магазину, із кафешки цієї, і тут чайка підлітає і хватає у Льоньки з рук бургер. І Leonid кричить: «А, бургер, бургер, віддай, чайка!» Ну, звичайно, вона не віддала. Отак от такі от цікаві історії бувають. Трішки відволіклися, але давайте зараз повернемося до свята Святого Патріка, яке святкують в усьому, усьому світі. Було навіть дослідження у 2010 році, і за цим дослідженням вияснилося, що 250 мільйонів людей у всьому світі святкують цей день. Уявляєте собі, 250 мільйонів. А найбільше це свято святкують в Америці, якщо ми не говоримо про Ірландію. І особливо в містах Нью-Йорк та Бостоні. А у Чикаго, до речі, фарбують у зелений колір цілу річку. Хто не бачив цього, обов'язково в Ютубі забийте «Чикаго, День Святого Патріка» і побачите неймовірну красу. Річка повністю зелена. Круто.
А, до речі, символ святого Патріка і цього дня є чотирилистий клевер, який, за легендою, приносить удачу тому, хто його знайде. Ану, признавайтесь, хто шукав. День Святого Патріка є одним з найпопулярніших свят у всьому світі і навіть за межами цього світу. Чому так говорю? А тому, що у 1962 році, коли США були на місяці, Джон Гленн говорив, що хай щастить Святому Патріку, щасливого дня Святого Патріка від команди Аполлон-11. Навіть за межами нашої планети на місяці святкували це свято. Ну, не святкували, ладно, говорили тільки про нього, але то вже інша історія. А у 2012 році в Дубліні побили рекорд із збору найбільшої кількості людей у костюмах лепреконів. Цікаво було б це глянути. Треба пошукати в інтернеті. А ще щорічно у святкуванні беруть участь мільйони пивоварів, бо День Святого Патріка є одним з найбільших пивних свят у світі. Цікаво, Святий Патрік і пиво. Традиційно на День Святого Патрика люди одягаються в зелені костюми та аксесуари, щоб виявити свою любов до Ірландії та цього свята.
Ого, навіть акула прибула на святкування цього свята. Та не просто акула, а це акула з Єгипту. Багато українців знають про неї і фанатіли. Ну, це жарт був.
Українці теж прийняли участь у параді. Наші чарівні дівчата одяглися в національні костюми з кожної області з України і показали всьому світу, які ми гарні.
Ось така у нас вийшла цікава серія. Якщо сподобалося, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, чи святкуєте ви це свято і як ви взагалі до нього відноситесь. До зустрічі в наступних серіях. Гарного вам дня!